Дівчатка, у нас у продажу ось такий друшлаг від торгівельної марки KingHoff, виробник Польща. Зроблений він із нержавіючої сталі, він не важкий, легенький. Подивіться, як зручно е, зроблено. Е, є така невелика ручка, як на кастрюлі, та ось така довга. Тобто ви можете тримати його двома руками, це дуже зручно. Також він має ось таку ніжку, е, зручно його ставити, та він буде дуже стійко стояти на вашому столі. Діаметр даного дуршлага двадцять чотири сантиметри. Дуже зручний у використанні, мити ваші овочі, фрукти та використовувати за багатьма його призначеннями. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.
None of what I see is true, so I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you.